Обіцяла вам дати рецепт маринованих слив. Це такі добрі сливи, що я вам просто не можу передати. Моя сестра робила, ну, в неї такі сливки попали, що гарно кісточка відставала, вона взяла їх і почистила. Вона нічого не колола, а почистила і зробила це так. Ну, ясне діло, що баночок менше вийшло, але, ну, ще добріші, <laughs> наче вийшли, як із кісточкою. Тому, хто любить мариновані сливи, зберігайте скрін, рецепт, та я можу його і в кружечок отуда вкинути, хай він там собі буде. От. І робіть. Ну, ще рано, ще сливи ж будуть пізніше туди на осінь. Я, мабуть, теж тільки зроблю на півпорції, бо крім мене ніхто не їсть. Оце так. Багато хто сьогодні з біляшами, <laughs> молодці, всі довольні, в усіх все вийшло. І в нас вже немає, каструлька пустенька. Ну, в мене вийшло 6 штук, я Віті відвезла і 8 штук, ну, я дві порції робила, і 8 штук у нас ми по 4 штуки. <laughs> Коротше, з дідуликом упорали, да й порядок. Дай до побачення. Ну, а що робить? Зараз підемо пополиваємо квіточки, хоча він каже, на ніч буде дощ, десь вичитав. <laughs> Ну, не факт. Краще полить. Оце сьогодні неділя, дійсно, що <laughs> відпочиваємо.